Вітаю тебе, дорогий друже. Мене звати Тетяна Чев'юк. Це передача «Четвертий вимір». Тобі знайома ситуація безвиході через кредити, які немає можливості погасити? І всі твої спроби зробити це виявляються марними? Тобі здається, що кредитори будуть переслідувати до кінця життя, і ти ніколи не зможеш позбутися боргів? Тоді ця передача саме для тебе.
У моєму житті через ряд ситуацій були кредити, як і в багатьох з нас. Але я не могла їх не те щоб закрити, мені дуже важко було щомісячні плати вносити. І вони для мене стали настільки важким тягарем таким, то дуже багато погроз я від них чула. Дуже багато я плакала, я волала до Бога. Я молилась, але результату не було.
Буває, стільки болю приходить в наше життя, і його так важко пережити. Але сьогодні все змінюється. Тепер твоє життя зі страшного, неймовірно темного і трагічного перетворюється в інше, нове життя, життя повне щастя, перемоги, радості. У цей день починається нове життя, про яке ти мрієш в глибині своєї душі.
З духовним центром відродження я познайомилась через телеканал, коли в моєму житті просто був повний крах. І в особистій сфері, і в сфері здоров'я, та сфері фінансів. І в одну мить я сама собі сказала: я хочу туди, я хочу до цієї церкви. І Бог швидко відповів. В моєму житті всі обставини почали складатись так, що я незабаром потрапила до Києва. Приїхала я сама з Херсонської області. Я приїхала до Києва, я знайшла цю церкву і почала відвідувати все – коледжі, саміти, всі вчення.
Дорогий друже, навіть якщо тебе наздогнали фінансові проблеми, проголошуй «Я благословенний», або «Я мільйонер», або «Я процвітаючий». Навіть якщо у тебе борги, кредити, немає грошей приїхати на маршрутці на зібрання, поповнити рахунок на телефоні або купити хліба додому, така ситуація може тиснути на тебе, але не зупиняйся. Все одно кажи, що ти процвітаючий. Твоє слово відіграє велику роль у твоєму житті і має важливе значення у духовному світі. І пам'ятай, Бог з тобою, Він за тебе.
І ось на одному саміті відбулося перше. За вченням апостола Володимира про четвертий вимір. Але коли я прийшла на один з самітів, на саміті була молитва, де я побачила, апостол повів нас, як побачити образ, як молитись в образах.
Когда, к примеру, ты или болен, или когда у тебя нет денег, там, подожди, у меня нет денег, ну реально нет денег, я нищий человек, у меня ничего не получается, я весь в долгах. А правда Божья, она выражается в том, в Библии написано, что я богат благословениями, что я процветающий человек. Так выглядит Божья правда, как неправда.
Потому что Бог, написано, называет несуществующее как существующее. И вот что интересно, да, что человек, он должен уметь в своем сознании взять и откинуть дьявольскую правду и на место этой мысли поместить Божью правду. И даже если ты чего-то не видишь в своей жизни, даже если сегодня этого нет, ты принимаешь мысль. И когда ты принимаешь мысль, что ты процветающий человек, когда ты принимаешь мысль, что у тебя новая жизнь.
Я почала це робити. Ця молитва на початку на силу давалася, але потім воно пішло, пішло, я за це схопилася. І я пережила в той момент дотик Духа Святого. І я зраділа, я зрозуміла, все, прийшов кінець цим мукам. І нарешті я звільнюся від них. Хоча нічого не відбувалося в фінансовому питанні, нічого не змінювалося. І тут стається, що одні з кредиторів у розмові запитали, ким я працюю. Я їм відповіла, що масажистом. Вони: ну добре. На цьому закінчилась розмова. Але наступного дня вони мені зателефонували і сказали: «Людмило, ми хотіли б вас як масажиста до себе запросити, щоб ви нам робили масаж тут у нас на офісі». Я почала до них їздити щодня на масаж, і плату за масаж вони клали мені на кредит.
Мій друже, будь готовий до того, щоб у твоєму житті побачити великі дива. Нехай твоє життя зміниться, нехай майбутнє буде не таким, як минуле. Нехай твоє життя буде потужно розділене на до і після. Знай, що зі Святим Духом можна втілити в життя найнереальніші мрії. Головне вірити в це і щиро хотіти.
І таким чином, незабаром кредит повністю закрився. Тобто перший кредит був закритий. Я таку перемогу пережила, я відчула, ось Бог почав рухатись, ось воно диво. Я стільки років мучилась від цих кредитів. Потім наступний кредит. Вийшло так, що мені телефонують кредитори і пропонують самі, що ми готові піти вам на поступки. Ми особисто вам списуємо 50% вашої заборгованості. Для мене це була велика сума. У мене радість, але в той же час, а де я візьму? У мене навіть не було тих грошей, якими потрібно було закрити кредит, хоча б 50%, але у мене їх все одно немає. Але я всередині кажу: Дух Святий, а давай спробуємо, давай спробуємо, ти ж всемогутній. Покажи мені, звідки і як я можу ці гроші взяти. Я погодилась, я кредиторам сказала: так, добре. Вони мені дали 3 дні. Я кажу: добре, я закрию його.
Якщо твоє життя тебе не влаштовує, ти можеш його змінити і стати щасливим.
Я нескінченно думаю і думаю про це. Кажу: Дух Святий, ну покажи, покажи мені цю стратегію, як мені ці гроші, звідки мені ці тисячі взяти. І тут мені приходить розуміння. Дух Святий показує, у мене роботодавців кілька, і я як масажист, і ще підробітки там інші є. Що я можу через роботу зібрати суму всюди, взяти гроші авансом і зібрати цю суму. І ми з домашньою групою молимось, і я з жагою, я очікую, я прошу: Господи, нехай вони погодяться, тому що навіть якщо один не погодиться, все, сума не збереться. І коли я почала з ними розмовляти, вони всі як один погодились. Вони дали мені ці гроші, і кредит в розмірі 15 тисяч гривень був закритий.
У твоєму житті може бути все, навіть те саме неможливе, про що страшно мріяти. Це може прийти в твоє життя, тому що ти дізнаєшся істини, які перевертають життя людей, перевертають події, і все неможливе роблять для тебе можливим. Сьогодні ти можеш дізнатися істини, які звільнять тебе з полону, полону твоїх обставин і проблем, полону долі, нібито написаної для тебе. Сьогодні ти стаєш творцем своєї долі.
Я пережила просто щастя, коли звільнилася від цих кредитів. Це тягарем було великим. Я відчула свободу, і я зрозуміла: Бог мене виводить з цього рабства. Він реальний, Він зі мною, Він мене підтримує, Він мене любить. Я хочу щиро подякувати нашому апостолу, пастор Вікторії, і всій команді, яка служить людям, готує ці саміти, ці коледжі. Це для нас насправді такий прекрасний шанс. Людина, будь-яка людина з будь-якої країни, з будь-якого міста може приїхати і отримати ось на саміті, на коледжі, на крусейді. Вона може отримати своє диво. Ось як я свого часу. Коли ти переживаєш ці дива, у тебе віра виростає. Для тебе Бог реальним стає. І ось завдяки апостолу, скільки він покладає жертви, щоб ми мали цю віру, щоб ми отримували ці дива. Я так вдячна йому і низько вклоняюсь апостолу, пастору Вікторії, всім пасторам, які трудяться для нас, служать. Я дуже вдячна їм, що ми завдяки їм маємо цей шанс, маємо цю можливість. Дуже дякую їм.
Бог хоче дружити з тобою, співпрацювати, проявлятися в твоєму житті і творити дива.
Дорогий друже, мрій! Не бійся говорити про це і представляти чіткий образ перемоги. Адже саме тільки завдяки цим нескладним маніпуляціям можна досягти бажаного результату. Довіряй Господу, розвивайся у вченні про четвертий вимір, і нехай всі твої мрії збуваються. На сьогодні все. Це була передача «Четвертий вимір» і я її ведуча Тетяна Чев'юк. До нових зустрічей!